Друзі, всім привіт! Всіх, як завжди, радий бачити на каналі. Нещодавно ми говорили про підготовку посівного матеріалу озимої пшениці. Я говорив про основні етапи підготовки, куди відноситься очистка, калібрування і протруювання. Всім, хто передивився, дуже дякую. Хто не передивився, але хоче отримати корисну інформацію, посилання, як завжди, в описі під цим відео. Сьогодні, як я і говорив, більш детально зупинюся на машині Дорез. Нагадаюся, що наша фірма надає послуги з якісного протруювання посівного матеріалу. В нас є машина Дорез, яка є мобільна, може приїжджати в будь-які господарства і готувати посівний матеріал. Варіативностей співпраці є достатня кількість. Ви можете купити просто посівний матеріал, можете купити посівний матеріал, який очищений дорезом, а можете купити посівний матеріал, який очищений, відкалібрований і протруєний дорезом. Варіативність є, тому можете звертатися, якщо у вас є потреба в підготовці посівного матеріалу озимої пшениці. Мінімальна заявка для того, щоб машина приїхала в ваше господарство, складає 50 тонн. Якщо у вас, крім питання підготовки посівного матеріалу, є ще питання покупки насіннєвого матеріалу озимої пшениці чи озимого ячменю, то також можу вам дещо порадити. Компанія «Технополь» займається реалізацією посівного матеріалу озимої пшениці. Там є різні сорти, в основному це сорти від компанії Limagrain. Тому якщо ви хочете купити якісне насіння для свого господарства чи взяти кілька сортів на якісь випробування, також можете звертатися. Якщо ж вам потрібно насіння озимого ячменю, то також можу вам порадити. Є в наявності посівний матеріал озимого ячменю сорту 9 вал. Сорт дуже відомий по всій Україні, я його також вирощував, дуже мені подобається. Є насіння після первинної очистки першої репродукції, тобто насіння, можна сказати, що зовсім свіже. В тому господарстві, яке реалізує цей посівний матеріал, поки що знаходиться машина Дорез. Знаходиться вона буде там ще недовго, але для чого я це кажу? Для того, щоб ви розуміли, що насіння ви можете придбати після первинної очистки, або знову ж таки перепустити, очистити на дорезі, або, якщо потрібно, то можете очистити, відкалібрувати на дорезі і протруїти. Ціна насіння 9-го валу після первинної очистки 8 тисяч за тонну, після очистки і калібрування на дорезі 10 тисяч за тонну. І якщо ви хочете додатково його протруїти, то вже ціна додається, виходячи із вартості самих протруйників. Тобто це така загальна інформація, якщо комусь потрібно насіння озимих зернових. Тепер хочу зробити невеличкий відступ в сторону. Нещодавно на моєму каналі під одним із роликів про підготовку посівного матеріалу задали такий коментар, чому я не розповідаю, наприклад, про довжину колеоптиля чи не розповідаю про ретардантний ефект протруйників. Я зараз розповім, чому я це не відповідаю. Це вже ключові якісь нюанси фізіології, на які ми можемо впливати не лише на початковому етапі розвитку культури, а й далі, як ми можемо, наприклад, впливати на довжину міжвузель, чи, наприклад, на коефіцієнт кущення, чи на масу тисячі. Тобто це елемент, на який ми можемо впливати завжди. Але питання в тому, що зараз він стоїть не на часі. Це не основа того, щоб зразу отримати максимально великий врожай чи максимальну закладку врожаю. Нам потрібно зараз думати про те, як нам якісно підготувати посівний матеріал, очистити, відкалібрувати, ефективно і якісно протруїти, тому що це дуже важливо.
Для того, щоб отримати сильні дружні сходи. І тому зараз питання колеоптиля, воно не на часі, по суті. Розглядати зараз такі питання – це те саме, що я сижу на полі і розглядаю сузір'я і вгадую, які сузір'я де знаходяться, при тому, що я сам не вмію зав'язувати шнурки. Тобто це приблизно із такого порівняння сюди також воно підходить. Розуміємо, що основна маса зараз – насіння, очистка, калібрування, протруювання, посів. Це самі основні параметри. Інструменти в кожного свої, але якщо у вас інструментів немає або ви хочете зробити краще, ніж можуть видати ваші знаряддя для очистки і підготовки посівного матеріалу, нашу пропозицію я вам вже надав. Контакт мій закріплений в описі, можете звертатися, ми будемо від цього тільки раді, що зможемо вам допомогти якісно підготувати посівний матеріал або вам його реалізувати, якщо у вас є в цьому необхідність. Тепер переходимо до Дореза. По Дорез я також говорив, машина мені ця дуже подобається за рахунок того, що, по-перше, вона мобільна, вона дуже пластична і вона виконує цілий ряд операцій, для якого часто потрібні різні машини. Тобто це як кухонний комбайн, універсальна машина, яка за один раз робить все. Чи, наприклад, стріптіл-агрегат, стріптіл-сівалка, яка за один прохід робить багато операцій. Оце щось схоже тільки в плані підготовки посівного матеріалу. Буде показане відео, і ви будете бачити. Тобто ви побачите трієрний блок, який складається з кількох решіт. На різних решетах ви виставляєте, забираєте мілку фракцію, забираєте бите насіння, все, забираєте дрібну фракцію. Там є також циклони. Циклони є на вході зерна і циклон є на виході зерна. Це означає, що за перехід через трієрний блок у вас все насіння очищується від різних фракцій, від битого насіння і, що саме основне, від пилу, тому що насіння, яке запилене, воно потім погано протрується. Потім, після того, як висихає протруйник, він, по-перше, нерівномірно покриває всю поверхню, по-друге, може облущуватися. Це, відповідно, вже одразу нам дає мінус по результативності самого протруювання. За рахунок проходу через трієрний блок і через циклони насіння виходить уже каліброване і ідеально очищене. Крім того, сам перехід насіння через машину – це дуже важливий момент. На багатьох машинах, як, наприклад, я розповідав про ПК-20, яка в мене протруювала посівний матеріал, переміщення насіння відбувається за рахунок шнека. Ми знаємо, що шнека високі досить такі обороти, і там велика кількість механічних пошкоджень зерна. Тобто це означає, що якщо ми насіння загнали і в нас частка битого зерна, наприклад, 0,5%, то може вийти цілком відсоток або 1,5%, тому що шнек, він зовсім негуманно відноситься до посівного матеріалу. В цій машині насіння переміщується за рахунок норій. А що це означає? Що норія обережно взяла, обережно висипала за рахунок гравітації. Тобто все це подумано, продумано наперед, і механічний вплив на насіння там мінімальний. Норіями насіння переміщується по машині. І далі, коли воно йде на протруювання, у нас також є варіативність роботи. Там два бака для розчину. Калібрування Самої норми протруювання відбувається паралельно, тобто різні культури вимагають різної кількості робочого розчину. І навіть коли одна культура, в залежності від якостей насіння чи від робочого розчину, який приготований, 10 літрів на тонну – це не аксіома, якщо ми говоримо про зернові. Іноді може бути 12, іноді може бути 8. Все в залежності від розміру, від загальної площі, яку покриває робочий розчин з протруйником. Тобто все тут індивідуально, і в цій машині ми це можемо дуже гармонійно налаштовувати, тому що протруєння відбувається порційно, це вже підвищує ефективність, не потоком. Порції чітко вимірюються і виважуються. І в залежності від порцій також вимірюється і калібрується сама кількість протруйника, яка дається на конкретну порцію. Тобто точність тут максимальна. При цьому ми отримуємо максимально ефективне, тому що на чисте насіння потрапляє чітко вимірений, вивірений, чітко в певній кількості протруйник, який необхідно для тієї чи іншої кількості насіння, для тієї чи іншої культури. І тому за рахунок проходу через одного проходу через цю машину насіння в нас повністю проходить всі етапи підготовки, і ми отримуємо із зернової маси після первинної очистки, тому що вона обов'язкова, ми отримуємо, по суті, готовий ідеально посівний матеріал. Я вважаю, що це дуже, дуже круто за рахунок того, що ця машина, повторююся, дуже компактна, дуже мобільна. В ній є можливість вивантаження насіння просто, наприклад, в ковш чи на землю. Є так само можливість вивантаження в беги, що також дуже зручно. В беги завантажили і собі склали, і все. Потім тільки взяв навантажувач і повіз на поле завантажувати вашу сівалку. Тобто все компактно, все мобільно і все дуже швидко і ефективно. Це те, що я хотів розповісти. Підсумовуємо коротенько ще раз. Якщо вам потрібне насіння озимої пшениці, можете звертатися. Якщо вам потрібне насіння озимого ячменю, є в наявності сорт 9 вал, ціни я уточнив. Якщо хочете його протруїти, то не боріться, давайте заявки, тому що машина буде в господарстві для насіння 9 валу ще недовго, буквально день, максимум два. Тому, будь ласка, поспішіть, якщо ви плануєте його придбати. І про саму машину також я розповів, що послуги надаються, лише одна умова, мінімальна заявка 50 тонн. І тоді машина приїздить до вас в господарство і вже починає готувати посівний матеріал. Варіативність співпраці, повторююся, різна. Можна просто чистити, калібрувати, можна протруювати. Протруювати можна вашими протруйниками, протруювати можна нашими протруйниками, тому що ми також реалізуємо засоби захисту рослин, в тому числі протруйники. Це те, що я хотів розповісти. Всім вам дякую за увагу. Наступний ролик буде вже безпосередньо про посів пшениці, тобто про питання густот, глибин, енергії схожості і зв'язок рослини з ґрунтом. Все це будемо обговорювати. Всім вам ще раз дякую. Сподіваюсь, вам було цікаво. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, всі ваші запитання залишайте в коментарях. До зустрічі в наступному ролику. Дякую.